Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. У трикутнику А Б С А Б дорівнює шість сантиметрів, Б С дорівнює вісім сантиметрів, А С дорівнює десять сантиметрів. На сторонах А Б і А С відповідно взято точки К і Л. Такі, що А К дорівнює два сантиметри, а Л дорівнює п'ять сантиметрів. Знайти довжину відрізка К Л. Рисунок до задачі зображено на ваших екранах. Так як А Л дорівнює п'ять сантиметрів, а вся довжина А С дорівнює десять, то L буде середина А С. З'єднаємо точку Б та L і отримаємо медіану Б Л. У трикутнику А Б С відомі всі три сторони, тому можемо за теоремою Герона знайти площу трикутника А Б С. Півпериметр трикутника дорівнює дванадцять. Площа дорівнює корінь з дванадцяти помножити на два, помножити на чотири та помножити на шість. Дорівнює квадратний корінь з двадцять чотири помножити на двадцять чотири, що дорівнює двадцять чотири. Б Л медіана. Медіана поділяє трикутник на два трикутники з рівними площами. Звідси площа трикутника А Б Л дорівнює площі трикутника С Б Л, що дорівнює дванадцять. Площу трикутника А Б Л можна виразити як півдобуток двох сторін, помножений на синус кута між ними. Площа трикутника А Б Л дорівнює одна друга помножити на А Б, помножити на А Л і помножити на синус кута А. дванадцять дорівнює одна друга помножити на шість помножити на п'ять і на синус А. п'ятнадцять синус А дорівнює дванадцять. Синус А дорівнює дванадцять п'ятнадцятих, що дорівнює чотири п'ятих. Довжину відрізка К Л будемо шукати з трикутника А К Л. Для цього скористаємось теоремою косинусів. К Л в квадраті дорівнює А К в квадраті плюс А Л в квадраті мінус два А К на А Л і помножити на косинус А. Як бачимо, нам не вистачає косинуса кута. Але маючи синус, ми легко його знайдемо. Скористаємось тригонометричною одиницею. Синус квадрат А плюс косинус квадрат А дорівнює одиниці. чотири п'ятих в квадраті плюс косинус квадрат А дорівнює один. Косинус квадрат А дорівнює дев'ять двадцять п'ятих. Косинус А дорівнює три п'ятих або косинус А дорівнює мінус три п'ятих. Яке значення обрати? Кут А знаходиться навпроти середньої по довжині стороні Б С. Тому кут А не може бути тупим, оскільки трикутник не може мати два тупих кути. Від'ємне значення косинуса відкидаємо. Залишається косинус А дорівнює три п'ятих.
Повертаємось до записаного рівняння за теоремою косинусів та отримуємо ка ел в квадраті дорівнює чотири плюс двадцять п'ять відняти два помножити на два помножити на п'ять і помножити на три п'ятих дорівнює двадцять дев'ять мінус двадцять помножити на три п'ятих, а це дорівнює сімнадцять. ка ел в квадраті дорівнює сімнадцять. ка ел дорівнює корінь з сімнадцяти. Задача виконана. На сьогодні все. Якщо задача була цікавою, ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.